Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про радянський фастфуд, чебуреки, лимонад та планову економіку і як на цьому крали. Швидке харчування з'явилося в Радянському Союзі ще в тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Воно сильно відрізнялося від західних фастфуд мереж. Система громадського харчування тоді складалася з їдалень, де переважно подавали перше, друге, салат і компот, а також кіосків та невеликих кафе, які торгували пиріжками, чебуреками, булочками та іншою швидкою їжею. Подібні заклади замінили вуличних розносчиків їжі, які продавали переважно поблизу ринків та вокзалів. У двадцяті роки вишукану домашню їжу, як і багато чого іншого, більшовики оголосили пережитком буржуазії. І почалася війна з примусами. Для організації харчування робітничого класу були відкриті кафе, ресторани, їдальні та фабрики кухні. Офіційно заявлялося, що їжа для будівельників комунізму має бути смачною та корисною і містити повноцінний набір білків, жирів та вуглеводів. Їжа більше не вважалася джерелом насолоди. Фабрики та заводи почали налагоджувати випуск обладнання для приготування їжі в промислових масштабах. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Вові Соколу, Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину, Просто Даніку і Богдану Кусь. Американську мрію у вигляді смачної та швидкої їжі влада Радянського Союзу хотіла реалізувати в умовах планової економіки трохи пізніше. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року було створено Народний комітет харчової промисловості на чолі з Анастасом Мікояном. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Мікоян поїхав до США, щоб перейняти західний досвід, забезпечити недороге, швидке та смачне харчування для радянського робітничого класу, бо зрозуміли, що самі до такого додуматися не зможуть. Найбільше Мікояна вразило масове виробництво гамбургерів. У кафетеріях та кіосках Нью-Йорку продавалися котлети, поміщені всередину булки, що розрізана навпіл. Мікоян замовив зразки апаратів для вуличних жаровень, на яких можна було би готувати гамбургери.
Радянські гамбургери випускалися під назвою «Гаряча московська котлета» за загальним стандартом. Пізніше від булочок відмовилися і почали поміщати котлету між двома скибочками чорного чи білого хліба. Зазвичай такого бутерброду подавали до нього ще лимонад чи чай. Для Радянського Союзу це було новинкою. Навіть у США гамбургери ще не подавалися в наборі з напоями. Кока-коли в Союзі ще не було, а квас та лимонад вже були. Саме Мікоян привіз до країни репресій та терору, що тоді котилися країною, ідею самообслуговування у магазинах та технологію виробництва найкращого в світі морозива пломбіру, який раніше виготовляли вручну та в невеликій кількості. Власне, пломбір американський був в Радянському Союзі. В період Другої світової війни і в перші роки після неї громадське харчування Радянського Союзу занепало. Хрущов почав відновлювати систему майже з нуля. На той час з'явилися нові заклади, які пропонували швидке перекушування. Це чебуречні, шашличні, пельменні, сосисочні, пончикові, пиріжкові. В різних республіках Союзу створювалися різні закусочні. Наприклад, узбецька самсакана пропонувала самсу, пиріжок з листкового прісного тіста з начинкою з картоплі, гороху чи м'яса. А бішкекська лагманкана – локшину з бульйоном, овочами та м'ясом. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у Москві на Сухаревській площі відкрили чебуречну «Дружба». Внутрішнє оформлення всіх чебуречних сприяло швидкому перекусу. Сидячих місць в таких закладах не було. Відвідувачі їли стоячи за високими столами. Принцип «перекусив в обідню перерву та вали на будівництво комунізму, нема чого сидіти». На зміну вічно брудним заляпаним жиром скатертям прийшли гладкі поверхні без декору. Тому заляпувати не було що, на що прати, можна просто не стелити. Приблизно такими ж були і пельменні інтер'єри, тільки під високими круглими столами були полички або гачки, на які можна було поставити або повісити сумку. В пельменних завжди подавалося лише один вид пельменів. Гірчиця, сіль та перець були безкоштовними і стояли в центрі кожного столика. За вершкове масло чи сметану до пельменів доводилося доплачувати. Додатково в більшості великих міст Радянського Союзу було відкрито кафе під назвою «Хвилинка». У них подавали холодні та гарячі напої, пончики, пиріжки, булочки. Найменше пощастило біляшам. Спеціальних кафе під них не створювалося, тому дана закуска могла подаватися і в кафетеріях, і в пельменних.
А як крали в таких закладах, описати важко. Але я створю відео, як у Пиріжкових директори та заступники за рік накрали на сто тридцять тисяч рублів. І це в нових грошах, вже після реформи тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Схема була проста до геніальності. Двох директорів тоді розстріляли. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Микита Хрущов під час візиту до США відвідав місцевий м'ясокомбінат. Найбільше його здивували хот-доги. Їхнім радянським аналогом стали сосиски в тісті. У ті ж роки було введено ГОСТи на чебуреки та пельмені. Вони регламентували склад фаршу, тіста, навіть кількість однієї порції фаршу в пельменях чи чебуреках. Та хто тих ГОСТів дотримувався, коли треба було вкрасти собі, поділитися з начальством, а ще родичам та друзям по блату щось має перепасти. Щоб вгамувати спрагу радянських громадян, практично в кожному парку та сквері були встановлені автомати з газуванням. Вони видавали просту газовану воду або з одним із сиропів – тархун, дзвіночок, барбарис, крем-сода. Пізніше з'явилися аналогічні автомати, наповнені пивом, які одразу назвали автопоїлками. Ресторани швидкого харчування «Макдональдс» власники компанії намагалися відкрити на території Радянського Союзу ще тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Спроби були невдалими, ймовірно, через брак м'яса в Радянському Союзі. Але мрія Мікояна про справжні гамбургери була втілена лише тридцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Перший «Макдональдс» відкрили на Пушкінській площі у Москві. В день відкриття цього породження дітища капіталізму його відвідало понад тридцять вісім тисяч людей. Заклад проіснував до розпаду Радянського Союзу, а потім Макдональдси почали відкриватися з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.